Розв'яжемо задачу 894. Отже, у класі навчаються 14 хлопців. Хлопців 14. І 16 дівчат. Дівчат 16. Під час епідемії грипу один учень захворів. Захворів один учень. Перше. Нам потрібно знайти, яка ймовірність того, що це хлопець. Отже, подія А, що це хлопець. Друге, яка ймовірність того, що це дівчина. Подія Б – дівчина. Захворів хлопець чи дівчина. Розв'язання. Завжди раджу вам записувати формулу. Ймовірність події А така. Відношення М, тобто кількість сприятливих подій, до N, до кількості рівноможливих подій. Для події А сприятливим буде кількість хлопців. Отже, спочатку нам потрібно знайти кількість хлопців, нам відомо, але нам невідома кількість рівноможливих подій. А рівноможливих подій кількість – це кількість всіх подій, що могли відбутись в цьому класі. Це 14 додати 16 дорівнює 30. Тобто це наше N. Друга дія в першому випадку це 14, наше М, поділене на N, на 30. Дорівнює, скорочуємо, і виходить 7 п'ятнадцятих. У запитанні стояло, яка ймовірність події? Така, яка дорівнює 7 п'ятнадцятих. Друге завдання – знайти ймовірність події Б. Друге завдання. А N у нас не змінилось, тому що ми поговоримо про цей же клас. Але яка вірогідність того, що захворіла дівчинка? Друга дія. 16 до 30. Наше М – сприятливі події для другої. І так відноситься до 30, до кількості рівноможливих подій. Знов скорочуємо, і у нас виходить 8 п'ятнадцятих. Сподіваюся, що ви самі зможете записати слово відповідь і два варіанти відповіді після першої дії і після другої. Задачу розв'язано.